Оленочко, звісно, альтернатива готелю Bavaro в Болгарії на сонячному березі є, щоб було так само смачно, так само до моря і веселіше. Я вам даю для прикладу ціни на двох дорослих виїздом автобусом з Києва першого червня, сім ночей в готелі плюс дві ночі дорога. Якщо брати готель Bavaro, він буде коштувати тридцять дві тисячі гривень. Що є в альтернативу? Готель Ріва на сонячному березі. Тут загальна територія, вона більша, тут є басейн з підігрівом, смачне харчування. Тут номери є три зірочки і чотири зірочки. Відрізняються тільки санвузлом. Якщо треба, додам вас в огляд номеру. Вартість путівки на готель три зірочки двадцять п'ять тисяч гривень, чотири зірочки двадцять вісім п'ятсот. Далі альтернатива – це готель Гранд Нірвана. Буде ближче до пляжу. Вартість путівочки тут двадцять вісім тисяч гривень. Тут щовечора у вас будуть шоу-програми і на пляжі у вас будуть парасолі та тапчани безкоштовно. Далі готель Кубань знаходиться в самому центрі сонячного берегу. До речі, це був перший готель, який побудували тут на курорті. В готелі старенькі номери, смачне харчування близенько до моря, дуже активний аквапарк. Мені в цьому році, знаєте, як клієнти сказали: боже, тут було настільки активно, що нам тепер треба тиждень, щоб побути у тиші. Вартість путівочки в готелі Кубань тридцять тисяч п'ятсот. І далі є два готелі, які так само популярні. Готель Тракія Плаза чотири зірочки. Тут є водна гірка, тут є анімація, гарне харчування тридцять три двісті. І готель Хризантема. Так само активний, веселий тридцять три вісімсот. Якщо треба порахувати щось ще, пишіть у приватні. Гарного дня!